Про Китай далі. От говорить Китай, що не заробляє на війні, проте у розслідуванні «Економічної правди» йдеться про те, що Китай допомагає Російській Федерації з виробництвом озброєння, зокрема переправляє до Росії критичні компоненти, наприклад, мікросхеми, чіпи та якусь іншу електроніку. От чи змінить вчорашня розмова Зеленського та Сі Цзіньпіня, скажімо так, підхід Китаю до поставок певних компонентів у Росію?
Ну, підхід Китаю ніхто змінити не може, якщо він не буде відповідати його національним інтересам. Це треба усвідомлювати, що Китай позиціонує себе як друга держава в світі, під яку мають підлаштовуватись. Вона створює союзи, вона проводить політику на глобальному рівні. Тому змінити позицію Китаю в цьому випадку дуже складно. Але те, що почався діалог з Україною, це ставить Китаю у певну ситуацію, що він представляє себе як миротворця, рівновіддаленого як від Москви, так і від Києва у цій війні, який не мусить не постачати, не підтримувати нікого, і тоді він набуває більшого міжнародного авторитету у змаганні з Сполученими Штатами Америки. Тобто на цьому протиставленні вони хотіли б набрати балів свого міжнародного авторитету, тому що вони заявляють, що Сполучені Штати начебто є частиною цієї війни, вони постачають, як вони кажуть, підливають олію в вогонь, а от ми, миротворці, ми стоїмо осторонь, нікому нічого не постачаємо. І після цього дзвінка, як ми знаємо, Китай призначає свого представника, який буде опікуватися якраз пошуком дипломатичного розв'язання війни.
А які ще кроки може вчиняти Китай для того, щоб посісти ось цю нішу і миротворця так званого?
Ми бачимо, що він руками фактично Бразилії зараз формує платформу, таку, я б сказав, миротворчу платформу, але приєднуються країни, які йдуть у фарватері Китая, це чітко видно, як Бразилія, от, наприклад. І фактично, якщо вдасться створити таку платформу з великих країн, таких як Індія, Бразилія, там, і до неї приєднаються якісь нейтральні або ті країни, що коливалися, наприклад, з Латинської Америки, або країни глобального півдня, безперечно, їх голос зазвучить сильніше. І тиск на Сполучені Штати, на країни Європи, ну, тобто на наших союзників буде чинитися серйозний. А в свою чергу наші союзники змушені будуть вести із нами діалоги, щоб шукати якийсь вихід з цієї ситуації. От в чому парадокс.
От, до речі, також така цікава інформація. Міністр фінансів США Дженет Єлен дала зрозуміти, що Америка не хоче відокремлювати свою економіку від економіки Китаю і зазначила, що повний поділ економік був би катастрофою для обох країн. А от, на думку канадських журналістів, Сполучені Штати буквально пропонують зараз Китаю послугу за послугою. Ну а сам Китай дарує мир Європі і знову отримує доступ до технологій. Наскільки ось ця думка має право на життя, як ви вважаєте?
Да, у Сполучених Штатах Америки і у Китаю виявилася дуже складна економічна ситуація. Подивіться, у Сполучених Штатах Америки фактично економічні проблеми. Вони зараз ведуть дискусії про те, щоб підняти, як врегулювати дефіцит бюджету, і там політичні маневри щодо підняття стелі оцього дефіциту бюджету. І це фактично виливається в політичні дискусії, а ще враховуючи те, що ці дискусії ведуться у передвиборчий період, вони надзвичайно гострі. Потім інфляція, яка виникла після початку війни, після розв'язання війни Росії, коли була енергетична криза сформована і запущена в світ, фактично Росією запущена продовольча криза. Це вплинуло на інфляцію як в європейській зоні, так і в Сполучених Штатах Америки. Зараз Америка також фінансова криза, це банки, ми бачимо, там згортаються, фактично банкротяться банки. І тому у Сполучених Штатів Америки не краща зараз економічна ситуація. А якщо сюди додати стратегічне протистояння і змагання з Китаєм, ви також впевнено, гарантовано будете нести втрати. І якраз міністр фінансів сказала, що це десь приблизно 2% ВВП. Якщо врахувати, що у вас на 3% розвивається там в рік ВВП і 2 ВВП через те, що протистояння з Китаєм ви втратите, ну можете уявити, яка буде соціально-політична ситуація всередині країни в передвиборчий рік. Тому, безперечно, Сполучені Штати не зацікавлені зараз в протистоянні і Китай, який вийшов ослаблений після того, як у нього була політика там антиковідна, коли закривалися заводи, там нульова терпимість до ковіду, да, там навіть заводи величезні закривалися, не працювали, що ослабило економіку Китаю. І Китаю потрібно десь 3-5 років для того, щоб економічно відновитися і почати розігрівати свою економіку. Вона впала в нього з 6% ВВП річних до 3%. І щоб повернутися на рівень 6%, йому потрібен час. От в такій ситуації зараз Сполучені Штати і Китай вступають в таке стратегічне протистояння. Тому і тій, і тій країні не зовсім вигідно почати такі, знаєте, прямі економічні протистояння. Вони скоріше будуть маневрувати.
А до речі, чи можливий такий варіант, що Китай буде висувати якісь ультимативні свої вимоги до Штатів?
Ми побачимо і ультимативні вимоги і Китаю до Штатів, і Штатів до Китаю, але на цьому фоні протистояння і вони все-таки будуть намагатися уникнути серйозних речей протистояння, які зашкодили б їхній економіці і дестабілізували політичну ситуацію всередині однієї і іншої країни.
Ну от в питанні відносин Сполучених Штатів Америки та Китаю не можна оминути своєю увагою Тайвань. Нещодавно було повідомлення про те, що будуть проведені такі найбільші острівні військові навчання. Цьогоріч вони будуть зосереджені на боротьбі з блокадою острова і збереженні боєздатності його збройних сил. І беручи, звичайно, що до уваги нещодавні навчання Китаю, які Китай проводив поблизу берегів Тайваню. Для нас, для України, от ось ці відносини Сполучених Штатів, Китаю і ситуація в Тайвані, як вона може впливати на Україну?
Якщо почнеться війна Китаю проти Тайваню чи з Тайванем, вона переросте в третю світову фактично війну, і це буде ядерне протистояння. Обмежене, не обмежене, але буде ядерна війна. Безперечно, це вплине і на Україну, тому що ми будемо втягнуті тим чи іншим чином у світову війну, бо вона світова. От, безперечно, треба такого сценарію по можливості уникати, от, і зберегти статус-кво, коли визнається цілісність Китаю, включаючи Тайвань, але не приєднання його силовим шляхом.
Угу. А, до речі, те, що Сполучені Штати більш так будуть підтримувати Тайвань, чи якось це впливатиме це на рівень поставок зброї до України?
Сполучені Штати можуть підтримувати кілька країн одночасно. Економіка Сполучених Штатів, вона займає перше місце, і вони мають серйозні, серйозні військові резерви, тому і серйозний військово-промисловий комплекс. Тому це просто політичне рішення. Якщо приймається політичне рішення запустити цей військово-промисловий комплекс, якщо у вас попереду видніються якісь загрози стратегічні, безперечно, ви його запустите і дасте це озброєння не тільки Тайваню, Європі по заміщенню, бо Європа віддала багато озброєння Україні і зараз чекає на заміщення натівським озброєнням. Тому зараз будуть запущені всі комплекси ВПК і в Європі, і в Сполучених Штатах. Вистачить і нам, і вистачить Тайваню. Але тут не питання вистачить, не вистачить, тут питання уникнути оцього гарячого протистояння, намагатися врегулювати, не допустити, не довести до ядерного протистояння.
А за яких обставин от Тайвань може стати таким наріжним каменем у відносинах США і Китаю?
Він уже є наріжним каменем у цих відносинах, тому що фактично Тайвань виконує багато функцій. Це опорна точка Сполучених Штатів і Японії також в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Це контроль за акваторіями, де йдуть торгівельні шляхи, проходять там постачання критично важливих товарів і для Китаю йде через протоки. З військової точки зору це фактично як база військова. Потім природні ресурси, які знаходяться на дні, там, в принципі, там іде змагання за природні ресурси, які довкола цього острова знаходяться. Плюс до того Тайвань перший в світі виробник чіпів, на якому тримається вся сучасна економіка високотехнологічна.
Ну і також до інших заяв цікавих. От у МЗС КНР заявили, що КНР пообіцяв підтримувати незалежність азійських республік, які перебували під впливом Російської Федерації. Тобто Китай буквально починає ліквідовувати такі проросійські осередки на Сході.
Так, Китай оголосив у 2013 році, оголосив свою стратегію. Це спільнота для спільнота для глобальних, ну, в общем, глобальна спільнота. Оголосив стратегію свою, де в якій передбачив там 5 регіонів, в яких має Китай піднятися і домінувати. Там один серед 5 регіонів – це якраз Центральна Азія, це країни колишнього Радянського Союзу, на які претендувала Росія на цей вплив. Але мушу сказати, що на цей регіон також претендує і Туреччина, тому що вона вважає їх тюркськими країнами мусульманськими, і тому змагання тут буде йти між Китаєм і Туреччиною більше, тому що Росія вже втратила статус глобальної держави, вона перетворилася після розв'язання війни в регіональну державу, і вона вже не може змагатися. Плюс до того, на цей регіон претендують і Сполучені Штати Америки, як не дивно. Є така організація чи робоча група, як її назвати, C5+1. Це 5 центральноазіатських країн плюс Сполучені Штати Америки, які ведуть діалог там про передачу технологій, надання інвестицій, розвиток цих регіонів. Тому там і інтереси є і Сполучених Штатів. Тому буде протистояння в цьому регіоні, ми побачимо Китаю, Туреччини і Сполучених Штатів Америки.
А чи буде Росія робити спроби, щоб нівелювати якось цю ситуацію?
Мені здається, що Росія буде слабшати. Чим довше буде продовжуватися війна, Росія змушена буде покинути ключові регіони. Кавказ вона вже втратила фактично, зараз вона втрачає Центральну Азію і буде втрачати Далекий Схід і Забайкалля. Тобто ті регіони не освоєні, коли вона навіть без війни не могла їх освоювати, чи не хотіла, чи не могла освоювати. Зараз під час війни, коли вона з кожним днем стає слабшою, ці регіони просто відійдуть, будуть відцентрові процеси, і вони просто відійдуть від Росії.
Ну, от ви сказали також, що Росія більше так вже перетворилася на регіональну державу. Зрозуміло, що зараз якась країна захоче взяти її під свій контроль, так би мовити. Чи буде Китай робити спроби от забрати з геополітичної точки зору Росію під свій контроль і використовувати її, ну, можливо, як сировинну базу або з якихось інших цілей?
Вже так і відбувається. Якщо подивитися політичну заяву, під якою підписалися Сі Цзіньпін після візиту до Москви і Путін, там якраз відмічено, що всі ініціативи Китаю, під ними просто Путін підписався, розписався. Там і один пояс, один шлях, оцей шовковий шлях, економічна ініціатива і взаємна підтримка в міжнародних організаціях. Тобто фактично Росія стала інструментом для Китаю, і він його буде її використовувати, коли потрібно, на міжнародних площадках, міжнародних організаціях, в ООН як постійного члена під час голосування Радбезу ООН, як ядерну державу на перемовинах з Сполученими Штатами Америки. Тобто Росія стає повністю монопольно залежною від Китаю, а Китай буде її використовувати як свій інструмент розміну в таких глобальних торгах з Сполученими Штатами Америки.
Почула вас, пане Руслане, дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Нагадаю, Руслан Осипенко, дипломат та експерт-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо.